Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному. З нами вже на зв'язку Віктор Бобиренко. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
І вам доброго здоров'я. Пане Вікторе, давайте поговоримо. Ну, важлива подія, не можемо її оминути, тим більше в неї можливий політичний контекст. Будемо зараз розбиратися. Я думаю, ви бачили цю історію з РДК, Руський добровольчий корпус, Брянськ, вся ця історія, 45 людей зайшли. Слухайте, мені цікава ваша думка з приводу у цієї історії на кшталт, от це РДК. Це є контури можливої, я не знаю, можливої влади, з ким прийдеться домовлятися після виходу на кордону 91-го року, чи ні? Ось, чи можливі такі політичні сценарії, як думаєте?
Ні, точно, вони, якщо говорити про Росію, вони на маргінесі, вони, тим більше, що там є у них альтернатива їм, яка представлена і політично, і військово. Да?
Угу.
Скажімо, це перші ті, хто претендує на те, щоб бути власівцями, да? <laughs> Умовно, сучасними власівцями. Ну, і ми ж знаємо, що в Другу світову війну, якби оцей весь колаборантський російський рух, він був дуже неоднорідний. Була Локотська республіка і, відповідно, бригада Камінського, яка відзначилась звірствами при придушенні Варшавського повстання.
Угу. Угу.
Були козачі частини, які частково тільки використовувались на Східному фронті, а так їх приміняли в основному в Югославії проти партизан Тіто. Ну і, власне, були власовці РОА, де фактично була сформована тільки перша дивізія, яка основний свій бій дала 8 травня в Празі проти німців.
Угу. Угу.
От. А так були розрізнені частини, ну, і ніколи воно і не буде ніколи чимсь єдиним, об'єднаним. Це була демонстрація. Я не знаю, чи це було, ну, судячи, що з нашої сторони зайшли, то значить наше, принаймні, головне управління розвідки знало про це. Я навіть сумніваюся, чи потрібно це було цю демонстрацію проводити.
Так.
Чому? Тому що якимсь чином вона певним чином на руку і Путіну, тому що тепер вони можуть кричати там, типу, ай, родина в опасности, вставай, страна огромная.
Ой, пане Вікторе, не просто так.
Ну, хоча з огляду на...
Пане Вікторе, тут дійсно важливо тут підкреслити і розібратися, чи дійсно воно так було. Так, дійсно, ГУР, є така інформація у нас, що має до цього відношення, і там ж вони, ну там як було, розповідають, що ті росіяни хотіли зробити якусь диверсію, наш ГУР цю історію дізнався про неї І відкрив доступ цьому РДК, і от ті чекали свою якусь історію, а тут з'явилися ось ці хлопці. Розумієте, але от дивіться, ті готувалися до цієї події так чи інакше, бо там, ну я вже бачу, оцей хлопчик Федір. Хлопчик Федір, все там одразу з'явилися плакати.
Да-да-да.
Я сьогодні дебільний вірш якийсь я чув там про цього хлопця. Ну, тобто це як бренд, тут як та бабка з цим, з прапором, або той хлопчик Альошка, чи хто який там зустрічав у шлімофоні танкістів. І ось це нова історія. Тобто, ну, я бачу, що вони... Я не думаю, що так швидко спрацювали, хоча, ну, не знаю. Бачу, що вони готувалися до цієї історії. Ось.
Можливо, я думаю, що раз і у нас там є шпіони, штірліці, то і у них, відповідно, є. Можливо, вони десь у Путіна знали, що буде якась диверсія російського добровольчого корпусу. Вони могли не знати точно, де це, що це, а в деталях, але там десь щось опосередковано могли знати.
Угу.
Звичайно, для росіян це подарунок. Да? От можна тепер і мальчика Федю на щит підняти, і там сказати, що от дивіться, піонер-герой у нас новий, не тільки ж Павліком Морозовим одним ми живі, да?
Ну, так, так.
Там типа, є ще другі піонери-герої, є там ще щось. От, проте, по великому рахунку, у росіян відношення до цих представників російського добровольчого корпусу буде негативним. Тим більше, що сам цей Денис Нікітін, він, оказується, що був в якихось там правих організаціях, чуть ли там не зігував десь там, от, і воно не додасть йому популярності.
Угу. Так. Так, так.
І все чому? Тому що як спеціаліст з російської ментальності скажу вам, що ще з часів Бодрова, от ще Сергій Бодров був, который, оце брат, брат 2, да?
Угу, угу. Так, так, я розумію.
Ще він говорив, а після нього вже це повторено 100-500 разів різними експертами, то він говорив, що навіть якщо, если даже наша Родина не права, надо быть вместе с нашей Родиной.
Угу.
От, і тобто, навіть якщо, ну, у росіян же ж двойні стандарти, да, то есть гітлеровці, які воювали ще в 45-му році там за Гітлера, то есть точно так же, да, як Рейх не правий, але ж ми, це ж наша батьківщина, і ми за Рейх.
Угу.
Ну вони фу-фу-фу, німці козли плохие, таких тільки треба убивати, вони кончені фашисти.
Так.
А якщо їхня держава теж не права, але по русским стандартам ми ж, да, ми все равно должны быть за родину нашу.
Так, так.
І тому точно вони ніким не стануть.
Зрозумів.
Точно, навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року і Путін здохне, бо як би ми не виходили на кордони, війна не припиниться, поки живий Путін.
Не припиниться.
От, якісь перемир'я можливі, перемир'я навіть, що от війська стали, десь ввели, можливо, миротворчі сили, Так як десь там от в Косово, наприклад, да, або перед цим там в Суеці, ну, безліч прикладів, в Лівані, вводяться миротворчі сили, які там на лінію розмежування, от все, от ми вийшли, вийшли, і там нам не дають умовно там один по одному стріляти, якісь ОБСЄ там їздять, роз'їзди.
Угу. Угу.
От, і Путін, наприклад, навіть здох, то цей руський добровольчий корпус, він не буде означати, мало того, користуватися великим презирством в російському середовищі.
Угу.
От, можливо, те, що політичне крило, де оці всі Каспарови і так далі, знову ж випустять Навального, оце будуть якісь політичні цілі.
Угу.
Хоча, знову ж, знаючи російську ментальність, треба сказати буде, що ну, за умови, що вона не розпадеться, да, то що тут є альтернативи, що як мінімум там Північний Кавказ, там Тива, Якутія, Татарстан, Башкортостан, Чувашія можуть відділитися.
Угу.
Тобто ті республіки, де етнічні меншини, саме в цих республіках вони більшість складають, там 50+, да? От, як там в Чечні 95 чи 97% в Інгушетії, де інгуші складають.
Так.
Але ми розуміємо, що це малі, ну навіть якщо вони відпадуть, умовно відпадуть, там залишиться Росія без них, все одно у русських буде сидіти отут їхня ж великость, прадіди воювали, вже тоді буде, отцы воювали, надо повторять, надо готовиться.
Угу.
І у них буде приблизно те, що було з німцями в Третьому рейху, да, коли їм хотілося реваншу за те, що вони себе вважали ображеними.
Так. Реваншизм.
Ми ж такі сильні, ми ж такі мощні, але у німців на це була правда, тому що німці, скажімо, підписали капітуляцію, коли німецькі війська були в Ростові на сході
Так.
і під Парижем за 90 кілометрів від Парижа на заході.
Угу.
От, і вони дійсно могли вважати себе, що ми не переможемо, просто патрони.
Ну, вони називали зрада генералів. Пане Вікторе, вони офіційно називали, що це зрада генералів, зрада військових.
Да.
Нас зрадили. Я пам'ятаю, як це було в них. Там зрада.
Ну, да, і тил зрадив, да, там, да.
І тут буде така історія.
От, на Росії, якщо це буде їхня військова поразка, але ж, ну, скільки ж героїки, і знову, тобто, будуть реваншисти у них при владі.
Слухайте, і тут. Угу.
Реваншисти, які будуть кожен раз обіцяти, що ми все-таки ми вернем Крим обратно, там, ми там ще щось, ще щось, ще щось, навіть якщо ми з того Крима їх виженемо.
Угу.
От, так що у мене немає ілюзії на рахунок цього добровольчого корпусу, але між тим вони хоч ситуативні союзники, але наші союзники.
Ага, да.
От, і добре, ну, знаєте, була у Любе пісня «Русские рубят русских».
Угу.
Ну, я не плачу.
Ага. О, до речі, Расторгуєва повезли, там нещодавно була новина, що якийсь літак з Москви до Німеччини кудись полетів, а то, виявляється, Расторгуєва. Плохо, погано стало і повезли його лікуватися до Німеччини.
А, налікували.
А мальчика Федю не повезли, мальчика Федю на місці лікували, а Расторгуєва до Німеччини.
Ну, да.
Така ось різниця. Слухайте, давайте далі рухаємось. Далі, ну, я зрозумів про це, ну, але це їх напрягло. Напрягло ця історія з РДК. Напряг відбувся, бо ну дійсно, 45 людей зайшли, що вони можуть так зайти і пройти куди завгодно. Куди завгодно прийдуть і не спитають. Така історія. А там же ж миш не проскочила. До цього буквально ось і губернатор Брянської цієї губернії, області, що в них там доповідав, що все ми тут, все укріпили, все, миша не проскочить.
<laughs> Да.
І тут така історія. Слухайте, рухаємось далі. Далі у нас не миша, далі лошадь. Лавров. Давайте спочатку поговоримо про його візит у Індію, і у нас є короткий фрагмент цього візиту. Давайте подивимося.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using Ukrainian people, of course, it influenced the policy of Russia, including energy policy. The war which we are trying to stop and which was launched against us using Ukrainian people, of course, influenced.
Ну, чули ви, так, цей фрагмент, пане Вікторе, чули? Ну, всі, ну, це, я так не розумію, це не накладний сміх. Тобто всім було дійсно там якось...
Ржач був, да, в залі, зал засміявся просто, да.
А я, ну, я думав, що Індія більш стримана буде, але ні. Вони все розуміють.
Ну, там теж <laughs> є люди з відчуттям гумору. Да, ну це, власне, ще раз показує всьому світу, наскільки Росії вірять. І наскільки, ну, що у Росії не має бути ілюзій, що у неї дійсно є союзники, ну, крім тих заявлених Еритрея, Північна Корея, Сірія і так далі, Нікарагуа. От, що навіть Індія і Китай не союзники Росії, вони використовують просто ситуацію для зміцнення власних економік. Вони зараз значним дисконтом купують газ і нафту, і з цього якби непогано себе почувають. От. Тож ми мусимо сказати, що це було все для внутрішнього використання. Цей візит Лаврова, щоб десь в новинах, на ток-шоу, що дивіться, він виступає, ми рукопожаті, він був в Індії, можливо ж там по російських каналах не казали, що був лютий ржач, да?
Угу. Угу. Всім весело. Так, да?
А розказували, що от він там десь G20, і ми до сих пор в цих форматах беремо участь, от міністри закордонних справ, от тут Лавров, от, і не показують же ж зал, що 2/3 зала вийшло, коли він виступав, 2/3, а та третина, <laughs> яка залишилась, почала сміятися.
Ага. Ага. Сміялася.
От, тобто це ті вже, хто не вийшов, то що там американців, британців, європейців однозначно вже на старті не було, да?
Купив білет, так.
Із цих 20 країн, ну і експертів, відповідно.
Товарисько.
От, так що це для власного вжитку, це для глибинного російського народу, щоб вони знали, що там типа ще Росія там щось тріпихається і щось значить ще на світовій арені. Ну і знову ж, бачите, ще раз Лавров при всіх каже, що там типа що таки на нього, на русських напали.
Угу.
Да?
Ага.
І ну, що треба пожаліти тільки Лаврова, який абсолютно ж він усвідомлює, ну він же ж не глупий, він розуміє його роль бледної лошаді, яка мусить оце жувати, оце сіно при всіх.
Закат кар'єри. Угу.
От, ну що ж, це його вибір, <laughs> він собі таку вибрав. Да, так.
Так, це дійсно. Це дійсно. От, ну, то два таких посміховиська. Небензя і Лавров. І це воно і з кожним днем ще гірше, гірше, все гірше, всі вже сміються.
Да.
Скоро навіть і сміятися не будуть. Просто, ну, така, в Женеву ж його не пустили, так? Да? До Женеви він не долетів.
Так точно, да.
Слухайте, я думав, що ні, він буде літати на всю цю історію, а бачите, ні, не буде літати він на цю всю історію. Слухайте, рухаємось далі. Далі у нас були тихі переговори. Шольц літав до Байдена. І ось після переговорів, я так дивлюся стрічку, вже, так розумію, вже після цього зробив заяву, що не буде ніяких перемов з Путіним. А до цього, я так розумію, він мав спілкування з китайцями, Шольц. Щось китайці йому сказали, Байден сказав, так, послухав, йди сюди, тепер мене послухай.
Да.
Ось вони про щось поспілкувалися. І Шольц зробив заяву, що дійсно там переговори з Російською можливі тільки тоді, коли Російська Федерація забере війська і відійде на кордони, ну хоча б 91-го року. Тобто це все така, це так ситуація, отак от воно і є, і виглядало. Я правильно все зрозумів? От навіщо він туди літав до Байдена?
Ну, ми ж не знаємо, можемо тільки здогадуватися, про що вони говорили з дядечком Сі в Китаї, про що йшла мова.
Угу.
Я думаю, що китайці закликали їх бути обережнішими, бо нам, ну, їх вмовляли Шольца не постачати зброю, тому що це якби веде до ескалації конфлікту. <clears throat> Але я думаю, що Китай, власне, повторив свої 12 пунктів, що вони за територіальну цілісність, тому що це їм вигідно. Раз вони визнають Крим українським, то і Україна, ну, і весь світ мусить визнавати, ну, Тайвань якби частиною Китаю, просто що яка зараз поки що там як, ну, в режимі сепаратистів, да, буває.
Угу. Китаю, так.
От, то я думаю, що китайці наполягали на своєму, Шольц потім поїхав в Сполучені Штати, я думаю, що Сполучені Штати узгодили спільну позицію. Ну, у нас якби веселі блогери, дуже експерти дуже часто кажуть, там, що там, типа, що Байден там, ну, там настоював на своїй лінії, ну, це наратив вигідний Росії, де там, типа, що Шольц не самостійний, взагалі Європа не самостійна, це
Угу. Гегемон диктує. Так.
сателіти Штатів, що він приїхав докласти, йому там надавали тумакові щелбанів, там, типа, що Шольц равняйсь смирно, там кругом шагом марш, леопарди давай.
Угу.
От. Я думаю, що, ну, все не так просто, да, або, як модно говорити, не все так однозначно, все складно. Німеччина там і свої інтереси хоче все-таки мати, і це по скрапленому газу, в тому числі, який зараз масово постачається з-за океану.
Угу.
Якщо ця зима була порівняно, ну, ні, вірніше, дуже теплою, і ми пережили її дуже добре, і німці, то німці вже зараз думають, а якою буде наступна зима, бо снаряд в воронку двічі не попадає, і може бути наступна зима холодною, і що тоді робити?
Для когось гарячого. Угу. Так.
Ну, от треба вже зараз займатися, треба заповнювати сховища, треба вже якісь альтернативи, і, власне, альтернативи, які привели до зниження ціни на газ, або принаймні, щоб ціна не росла, щоб ціни на енергоносії не росли.
Так.
От, і я думаю, що це було Україна і енергозабезпечення Німеччини і Європи в цілому, це от були головні теми порядку денного, хоча, бачите, нам там особливо нічого там і не сказали, тобто щось залишилось втаємничене.
Угу.
Так само, як і в Китаї.
Тихі переговори, так.
Ми можемо тільки здогадуватися, але я думаю, що наші здогадки вірні.
Ну так. Ну заява була. От після цього була заява, ну вона адекватна, тому я розумію, що вектор там адекватний. Інакше. І ці всі розмови про, слухайте, завод, танковий Пума, ну, я думаю, ви також ви чули про те, що хочуть таку історію побудувати.
Так.
Ну, добра історія. Не будемо бігти поперед батька в пекло. На що ви кажете, що не все так просто, однозначно. Ну так, не все так просто. Є людина і політик, в якого все просто. От давайте з вами послухаємо промову Трампа. У Трампа взагалі все просто.
<laughs> Да.
Давайте. М? Так.
I was also the only president where Russia didn't take over a country during my term. Russia took over not because I got along with Vladimir Putin very well. I say, "Vladimir, don't do it. You know, you and I are friends. Don't take over any countries because Moscow will be hit very hard." I told him things. But with Bush, they invaded Georgia, right? With Obama, they took Crimea. With Biden, they're trying to take everything. And he won't even know they took it. But I stand here today, and I'm the only candidate who can make this promise. I will prevent, and very easily, World War III, very easily. And you're going to have World War III, by the way. You're going to have World War III. If something doesn't happen fast, you're going to have World War III.
Так, для тих українців, хто не розуміє англійську мову, хто може там не бачить, я скажу, що Трамп тут розповідає, що взагалі він один єдиний президент, при якому Російська Федерація ні на кого не нападала, бо він знає якісь, я не знаю, там секрети, якісь відносини, він йому каже: "Алло, містер Путін, не потрібно цього робити". І ось тільки ось, що там, при Буші була Грузія, при Обамі був Крим, ну а при Байдені everything, все на світі взагалі він захотів цю Україну, але при мені таке не було. <laughs> Ну, слухайте, ну це також стендап. Ну, я так його слухаю, ну, для мене це не менш смішно, ніж Лавров. Тільки що ось там заряджав свій стендап. Така ж сама історія, чи ні, чи ні? Чи дійсно хтось там вірить, ось що такий ось людина з рудим волоссям все порішає?
Ну, звичайно, багато хто вірить. Вірять мільйони американців, тому що вони хочуть в це вірити, що прийде якийсь хлопець і Третьої світової не буде війни. Трамп не розказує нам, як саме він зробить, там, типа, що він там, типа, він там, це що, чарівна паличка чи чарівне слово, він знає там якесь там, типа,
Угу. Ага. Горшок не вари.
ну, там, як Хоттабич, да, чарівне якесь слово з бороди, чи десь руде волосся вирвав, чи в іншому місці, і там, і все там, ну, і все той. І Путін там, типа, йоперний театр, як же ж я раніше не знав, а тут Трамп сказав, і я тут же все, забираємося геть з України, з Криму. Чому ж він не зупинив там тоді, ну, якщо він знає якесь там чарівне слово, сказав би Володі Путіну, Путін би Крим назад віддав та й всі діла, а заодно і Абхазію Південну Осетію грузинам, Придністров'я б віддав.
Так.
Ну, щось він тоді не міг, але зараз може.
Так.
Але ті, які за Путіна наївні, там же є теж люди з низьким IQ, і на 340 мільйонів американців, я думаю, що, ну, якщо там навіть це 20%, то от рахуємо там 50, 60, 70 мільйонів буде наївних, які Трампу повірять, тому що їм хочеться вірити, тому що вони не люблять Байдена і демократів, от, їм подобається Трамп, і тут раз Трамп каже, ну він же ж, мабуть, щось знає.
Ага.
От, і багато хто повірить, і такі, власне, фрази, вони йдуть на закріплення електорату, але і на закріплення електорату Байдена, тому що там якась теж тверда електоральна така там бронебойна група. Боже, що ж це, якщо він знову? Боже, це жах. Тобто такі, коли хтось з політиків вішає лапшу на уші наївним, то закріпляє свою електоральну базу, але й чужу теж. Ясно, що нічого, аби Трамп, ну, я не хотів би, щоб Трамп прийшов до влади, тому що він популіст, горький популіст, там, наш Володимир Олександрович там і поруч не стояли з ним. От, і всі наші, і Юлія Владимировна, і у нас багато популістів, от, але Трамп взагалі тут чемпіон. І не хотілося, щоб в такій великій демократії, як Сполучені Штати, популістом став президент.
Кінг.
Але якби він став, нічого б він не змінив. І, власне, і політика б не дуже змінилась, тому що більшість республіканців все-таки за підтримку Україні і за жорстку відсіч Путіну.
Угу. Ну, тут я з вами дійсно згоден. Ну, подивимось, що у них там буде. Вибори не за горами вже в 24-му році.
Да.
Так, слухайте, Путін в Російській Федерації, в них нова історія. Нова історія пішла про те, що підприємці, які не будуть виконувати закази на оборонку, на ВПК, то будуть їх націоналізувати. Тобто, що пішла така історія з повною націоналізацією. Як ви думаєте, це позначиться на настрої олігархів місцевих? Чи все вже узгоджено?
<laughs> Ну, радісних облич там не буде. Да, вони десь бояться Путіна, вони там намагаються і зігувати правильно, і каблуками якби пщолкать, але Задоволених нема. Ну тут же ж дуже часто, це ж Путін теж для глибинного російського народу говорить, а насправді ж олігархам, щоб видавати якусь продукцію, потрібні ж супутні товари. Ну, тобто те, що вони, і, як правило, це високотехнологічні товари, які зараз не приходять або приходять через якісь сірі схеми, там через 20 на 30 фірму, от, заходять, і значить це все довго, це все дорого, відповідно, от, це не подобається.
Мгм.
І я думаю, що ну, Путін тут блефує, по великому рахунку не буде він олігархів грабувати, тому що найбільші олігархи – це його близькі друзі. От, всі неугодні олігархи давно вже були пощолкані, посаджені, той же ж Ходорковський, і же з ним Березовський, ну всіх ми їх пам'ятаємо.
Мгм. Мгм.
От, то якась лояльність буде, це трошки блефа і трошки там, типу, а ну, ребята, взбодрились, взбодрились, давай, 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 давай.
Мгм.
От, тому що вони зараз планують, щоб виходить у них, ну, кажуть там, що вони по 40 танків на місяць роблять, а хочуть вийти там на 70-80.
Зрозумів.
От, і це ж нових та 90-х. Ну, не знаю, не знаю. Кажуть, що деякі працюють три зміни, але деякі не працюють, тому що нема на чому.
Мгм. Ну це дійсно, поки я Т-90 не бачу.
Десь так.
Бачу, замість Т-90, поки ми бачимо цих мутантів з навареними баштами, якимись там корабельними там, і таку історію. То Т-90 поки не бачимо. Наостанок вже давайте, час нас впливає, але не можемо поговорити. Я таки не зрозумів, оцей скандал там з блогершу якусь, волонтершу, нагорода якась, потім то нагородили, то не нагородили, то потім навіть ГУР там якийсь читав, що навіть під час Другої світової війни там були свої матахарі і таке інше. Що тут за історія? Ви розумієте, що відбувається тут чи ні? Що це таке?
Ну, для мене, я йому написав, назвав його там 28 історій. Знаєте, як от було у них 28
Цікаво. Отаке буває. На жаль, на сьогодні будемо закінчувати наш ефір, бо дуже поганий зв'язок. Дякую вам, що були з нами в ефірі. І до наступної зустрічі.